Христос народився, дорогі брати і сестри. Сердечно вітаю вас, ваших рідних і близьких, зі святом Різдва Христового. З нами Бог. Вона є слова у храмах на вечір'я Різдва. Сьогодні вони по особливому звучать для кожного з нас, адже впевненість у присутності Бога поруч та молити до нього підтримують дух наших захисників, всього нашого народу та наближають перемогу правди. Подія Різдва Христового навчає нас. Правда переможе, але потрібно боротися. Син Божий переміг зло, довівши, що між темрявою і світлом не може бути єдності, що зло і добро не можуть мирно співіснувати. Досягнути справжнього миру можна лише поборовши зло. Сьогодні найтепліші молитви і побажання лунають для новітніх героїв, наших захисників і захисниць, які боронять нас ціною власних життів. Бажаю, щоб ми якомога швидше здобули перемогу і настав довгоочікуваний мир для України. А з ним повернулися всі наші співвітчизники до своїх домів. Зичу, щоб радість різдва Христового сповнювала серця любові до Бога та ближніх, надихаючи витримкою та стійкістю у боротьбі зі злом. Христос народився, славімо Його!